Увага! Діти на дорозі! Івано-франківських школярів вчать, як не потрапити в Д Т П і не стати учасником аварійної ситуації на дорозі. Освітяни разом із державтоінспекторами організовують спеціальні конкурси-рейди.
За дві тисячі чотирнадцятий рік у нас семеро дітей травмовано на дорогах. Це для нас дуже-дуже важливий факт. У нас є випадки, коли діти травмовані на пішохідному переході. Є діти, які просто поспішають і не звертають уваги і порушують правила дорожнього руху.
Урок лекцію провели для учнів двадцять першої школи. Нещодавно вихованець цього навчального закладу потрапив під колеса автівки.
Для кожної матері, для кожної дитини така ситуація – це надзвичайно важка. Про поведінку на дорозі ми з дітками дуже багато говоримо. І коли трапилася така ситуація, дітки переживали, і з їхньої сторони була ініціатива помолитися за цю дитину. Ми будемо надіятися, що все буде добре, і таких випадків буде набагато менше.
Для експерименту обрали молодших школярів. Саме учні третіх-шостих класів найбільше в зоні ризику, кажуть інспектори. Адже вони вже здебільшого самі без батьків добираються до школи і не завжди орієнтуються в попереджувальних дорожніх знаках.
Перше я чекаю, поки зелене світло загориться і проїдуть ці машини, і тоді вже переходжу.
У мене є елементи, які відображають світло вночі, щоб водії могли побачити, де, де людина йде. Я собі вибирав рюкзак, були ще такі інакші, що мали трохи менше, але мені сподобався цей, і я вибрав.
Треба, щоб не уважно уважати, щоб не притиснуло рюкзак до дверей, щоб двері не, не рюкзаком не защемило.
Лише тоді діти будуть повертатися додому неушкодженими, коли крім вчителів та співробітників ДАІ з ними проводитимуть виховну роботу і батьки, кажуть даївці. Особливо треба пильнувати за малечею восени і взимку, адже на вулиці швидко сутеніє. Крім того, катаючись на санках чи лижах, діти нерідко опиняються на автомагістралях.
Переважно дітей перших, других класів батьки привозять автомобілями до школи. Починаючи після другого класу, третій, четвертий, п'ятий і наступні класи, вони вже самостійно добираються, дехто їздить на автобусах, перебігають, перебігають дорогу в недозволених місцях, переходять дорогу по зебрі, де немає світлофору. Одні з таких місць, на рахунок яких їм потрібно нагадувати.
Аби виділити дитину на вулиці, особливо у вечірній час, батькам слід вибирати рюкзаки та одяг із світловідбиваючими елементами. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.